Вітаю в етері Балінформкомпанія. Нашу розмовну студію сьогодні присвячуємо Дню української державності, яка з давніх-давен була окреслена мечем Святослава, хрещена його сином Володимиром, котра набула найбільшого злету за часів Ярослава Мудрого. Військові походи, дипломатія, визнання усього цивілізованого світу збудили в нас якості особливого народу, запалили в серці вогонь незалежності. Про це та інше поміркуємо з нашим гостем, політиком, громадським діячем, благодійником, доктором технічних наук Михайлом Поживановим. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня.
Наша тема, як завжди, дуже актуальна, а особливо в умовах сьогодення – День української державності, яка бере витоки ще із трипільської культури, яка була названа ще давним-давно стародавньою Скіфією. Дуже важлива тема. Як вважаєте, звідки береться, звідки починається фундамент української незалежності та української державності? Століттями сусідня Росія нав'язувала українцям почуття меншовартості, мовляв, української державності ніколи не існувало і взагалі нас придумав і створив Ленін. Як вважаєте, чи мають право такі думки взагалі на існування?
Ой, смішно це все е, чути від людей, котрі, я думаю, що навіть історію не вчили, або навмисно перекручують всі ті факти. А, ну, реально ми для себе, скажімо, беремо а, за відлік дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, е, рік, коли Володимир Святославович охрестив Київську Русь, і як він вибирав тоді релігію. Це був такий певний поштовх для розвитку Київської Русі, і фактично з різних там розрознених племен Київської Русі утворилась єдина велика держава. Тому я думаю, що от з того дев'ятсот вісімдесят восьмого року можна реально казати про утворення нашої держави, нашої державності Київської Русі України.
День української державності накладається ще на одне свято, яке ми відзначаємо зазвичай двадцять восьмого липня – День хрещення Руси України. Чи випадково це, чи, можливо, навпаки, дуже знаково для нас, українців?
Ну, мені здається, що це знакова дата, якраз ця дата об'єднала, я ще раз повторюсь, от іноді розрізнені племена, іноді розрізнені там населені пункти, невеличкі княжества в єдину Київську Русь, котра мала православ'я, християнство. І це був великий поштовх для в цілому розвитку нашої держави. Тому Я вважаю, що це не випадково. В цьому році, наскільки, ну, нам всім вже відомо, ми останній раз двадцять восьмого святкуємо, а вже за новим календарем ми будемо святкувати наступного року вже п'ятнадцятого липня це свято.
Українська історія – це в першу чергу історія національно-визвольного руху. Традиційно історики виділяють кілька етапів цього визвольного руху і настановлення нашої української державності. Перше – це Київська Русь, Галицько-Волинська держава, Запорізька Січ та Гетьманщина, Українська Народна Республіка та сучасна Україна. Минають століття, минають тисячоліття, а національна визвольна боротьба українців так і триває в умовах сучасної повномасштабної війни. Як вважаєте, чому в двадцять першому столітті ми змушені боротися за свою національність, ідентичність та незалежність?
Ну, тому що наш північний сусід, він а, вважав, що це ісконна його території, навіть їх а, історичні ці дослідження, так, коли в умах їх перших керівників, де вони вважають, що Україна була створена за наказами Леніна, ну це жах. І виходячи абсолютно з хибних цих початкових установ, ну, вони намагаються це все постійно робити, щоб це була територія впливу їх країни, їх держави, котра по великому рахунку була в свій час заснована київськими князями.
Революція гідності, героїчна боротьба українського народу під час повномасштабного російського вторгнення. Чи можемо ми говорити про те, що все ж таки ключову роль в нашому героїзмі, патріотизмі відіграв ось цей от незламний дух козацтва?
Ну, так воно і є. Ми нація свободолюбива, ми відстоїмо власне життя. Ми не хочемо, щоб хтось нам, якийсь сусід приходив і розповідав, як ми в своїй родині повинні щось робити. В той же час, давайте щиро казати, ми ніколи самі не розпочинали якісь речі. Да, козаки іноді виступали на боці тих чи інших там держав, але, як правило, це було, ну, давайте щиро казати, як заробітчанство, як у, під час там з турками певні домовленості були на їх боці, скажімо, козаки виступали проти Російської імперії, чи в свій час Ян Собєський запросив козаків, коли він звільнював Відень, від турецької навали, ну не звільнював, а утримував Відень від турецької навали, і тоді е, козаки брали участь. А так ми постійно самі брали, е, приймали рішення, самі відстоювали свою незалежність, свою свободу. І цей дух, він зберегся до сьогодні. І коли нам навіть ті чи інші керівники нав'язували абсолютно непритаманну точку зору, як при Кучмі, коли помаранчева революція в дві тисячі четвертому році відбулась, і потім при Януковичі Революція Гідності дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік, люди виходили за свою точку зору. Прикро, звичайно, що дуже швидко, коли перемагали, здавалося, що все там далі буде все добре, а іноді правителі потім користалися тим, що вони вставали на чолі держави і продовжували робити не зовсім, м'яко кажучи, красиві речі. Тому е, я сподіваюся, що такого більш е, не буде, і що сьогодні, після того, як ми відстоїмо власну е, територію, власну незалежність, нашу свободу, е, ми дійсно маємо величезний шанс е, бути демократичною, свободною, вільною і е, одною з найкращих країн світу.
Яскравою ознакою наших цивілізаційних проявів та державності було і залишається місцеве самоврядування, витоки якого беруть ще часів середньовіччя, приміром, Магдебурзьке право, суть якого полягала у вивільненні міського населення від урядової адміністрації та наданні міст, місту прав самоуправління. Наша країна, сучасна Україна, зробила суттєвий крок у розвитку самоврядування. Приміром, у нас це децентралізація. Нині за умов жорстокої та складної війни з російським агресором є необхідність, принаймні про це подейкують, забрати частину П Д Ф О з місцевих громад та передавати їх до державного бюджету. Наскільки це є обґрунтовано і чи не є це кроком назад в нашому розвитку?
Ну, ви абсолютно правильно згадали Магдебурзьке право, коли практично кожне велике місто і містечко мало це право робити власну політику, збирати податки і ці податки направляти на виконання, скажімо, власних повноважень, як потім вже в дев'яносто шостому році було записано в законі про місцеве самоврядування. І е, мені дуже е, приємно, що е, коли в дев'яносто шостому році ми працювали, ну, в дев'яносто п'ятому, дев'яносто шостому працювали над текстом е, Конституції, е, я тоді практично е, був відповідальний за цей одинадцятий розділ, спільно з нашими експертами з Асоціації міст України. Одинадцятий розділ присвячений місцевому самоврядуванню, із його восьми статей сім були в повному обсязі прийняті в моїй редакції, тоді народного депутата України Михайла Поживанова, і одна стаття була частково врахована в тексті Конституції і повноважень районних рад в містах. Це сто сорок третя стаття, там частково її змінили. І е, основа е, якраз і була, е, як приклад, от те магдебурзьке е, право. Е, я вам скажу, що дуже красивий термін, е, котрий пролунав у нас е, там в дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках децентралізація. Звичайно, його е, навіть назву підтримували всі, бо е, права місцевим громадам всім дуже хотілося, але, на мій погляд, воно було зроблено не зовсім е, правильно, бо Конституція визначає органи місцевого самоврядування, виключно село, селище, місто, а у нас з'явилися об'єднані територіальні громади, котрі не закріплені Конституцією, їх чисельність, їх повноваження, вони е, не передбачаються Конституцією, і шкода, що вже там сім-вісім років пройшло з того часу, і Верховна Рада не спромоглася внести відповідні зміни до Конституції. І коли ми сьогодні маємо об'єднані територіальні громади, скажімо, від трьох до п'ятдесяти тисяч мешканців, то це дуже великий розбіг в цілому по країні. Я дуже добре пам'ятаю, коли в свій час був віце-прем'єром Роман Безсмертний, він розпочинав реформу місцевого самоврядування, він покладався на той приклад, котрий зробила Польща. І, можливо, це був би гарний приклад. Місцеві громади, вони складали від семи до одинадцяти, до дванадцяти тисяч. Вони були дуже компактні і реально обслуговували населення, надавали ті послуги, котрі дійсно потребують. Сьогодні ми маємо навіть, ну я вже не буду казати районний поділ, котрий також, хоч рішення уряду тут було, і Конституція передбачає районний поділ, і уряд має право змінювати кордони, але е, районний поділ у нас також є райони там вісімдесят-сто тисяч населення, а є райони, скажімо, як Харківський район, в Харківській області, там біля двох з половиною мільйонів мешканців. Та навіть у нас Одеський район практично мільйон триста з гаком мешканців, і на кілька сотень кілометрів треба людини, коли треба вирішити те чи інше питання, їхати до керівництва районної ради чи там районної адміністрації. Я думаю, що тут все ж таки трохи неправильно всі ці речі робились. А тепер, повертаючись до е, вашого питання стосовно е, П Д Ф О е, військових частин. Е, я вважаю, що це певною мірою е, маніпуляція, котра виникла е, на кшталт, що місцеві бюджети е, мають в цьому році після підняття заробітної плати нашим військовослужбовцям збільшення доходної частини і практично по великим міським бюджетам іде його перевиконання. В цьому році є перевиконання, в наступному році заберуть цю частину, переведуть на реєстрацію в інше місто, і що вся заробітна плата тоді буде в іншому, а податкова база буде змінена. Я думаю, що це абсолютно неправильно, і це не передбачає навіть бюджетний кодекс. Те, що ну, видатки тих чи інших громад викликали, ну, м'яко кажучи, дуже велике питань, якщо не супротив е, суспільства, це справді е, існувало, але це існує як на державному рівні, скажімо, сьогодні е, дуже багато питань до бюджету Міністерства оборони, до е, інших там інфраструктурних проєктів, котрими опікуються держава і державні е, інститути влади. Те ж саме і на місцевому рівні дуже багато питань по тим чи іншим незрозумілим закупівлям. Е, ну, ми вже там казали про будівництво е, на п'ятсот людей, там стадіону на кілька десятків мільйонів гривень, чи закупівля якихось там барабанів, чи овощерезок в пункти незламності, чи в бомбосховище на сотні тисяч, якщо не мільйони гривень тими чи іншими громади, зняття там комедійних фільмів на десятки, а то й сотні мільйонів гривень під час війни теж викликало певне обурення людей. І коли правляча партія це подивилася, вони почали, ну, гратися певною мірою і ці питання знімати, що вони ініціюють, і е, захотіли позихнути на місцеві бюджети. Я думаю, що простіше було б змінити право закупівлі міськими там або територіальними громадами якихось озброєння чи предметів, котрим потребують наші Збройні Сили України, і щоб вони могли передавати це на законному вигляді. І я думаю, що от це, ну, така навіть співпраця, вона була би дуже корисна. І це був би плюс. Але це не може бути рішенням, що однозначно, скажімо, це П Д Ф О з військових частин забирається. Ну, сьогодні ми заберемо з військових частин. Потім ми скажемо, що П Д Ф О державних підприємств, котрі розташовані на той чи іншій території, теж ми будемо забирати. А потім хтось скаже, та ні, а у нас П Д Ф О приватне, ми хочемо, щоб не тут, якщо у нас виробництво, ми не в Балтському, скажімо, територіальній громаді сплачували, чи Кодимській, чи навіть Великою Подільською районною адміністрацією, а ми хочемо, щоб десь чи в Києві, чи во Львові сплачували, незалежно від того, що тут виробництво. Ці видатки, ці люди, вони зареєстровані на території, відповідно, громада отримує ці гроші в бюджет, і вона надає послуги по обслуговуванню е, населення, вона виконує е, власні повноваження, вона виконує делеговане державою повноваження, е, на неї повністю питання освіти в цьому регіоні, на ній е, повністю питання медичної е, охорони здоров'я е, цього регіону, робота інфраструктурних об'єктів і багато-багато речей. Дуже прикро, що велика кількість, давайте щиро казати, сподівались громад, що під час воєнного стану ніхто не буде дивитися, куди вони витрачають гроші. Вони постійно там навіть людям е, казали, а ви не лезьте, тут воєнний стан, ми тут самі будемо щось е, вирішувати. І дуже багато, особливо в нашому регіоні, на Одещині, тих чи інших громад сформовано було колаборантськими партіями, О П З Ж, партії Шарія, котре заборонено на державному рівні, а їх представники, їх депутати до сьогоднішнього дня, як в останній раз, намагаються вирішувати ті чи інші питання. Можливо, тут треба було прийняти якісь рішення, і, можливо, тут треба було дозволити проводити навіть дострокові вибори в органи місцевого самоврядування, в об'єднані територіальні громади, в районні, обласні ради, там, де така ситуація склалась. І е, Це вирішило би питання. Я думаю, що ну, сьогодні, скажімо, в Подільському районі спокійно люди могли би вибрати день, дайте два дні, навіть якщо буде повітряна тривога, щоб люди могли прийти і висловити свою точку зору і обрати новий склад, відповідаючий реаліям і районної ради, і об'єднаних територіальних громад, і керівників цих органів. Абсолютно це реально і нормально. Але е, розуміє влада центральна, що якщо це дозволити на е, місцевому рівні робити, то тоді негайно виникне питання, що і Верховну Раду України треба перезавантажувати, і тоді виникне питання, можливо, і е, там дострокових чи недострокових виборів е, президента. Тому вони, прикриваючись воєнним е, станом, е, статтями Конституціями, не вносять відповідних е, змін і не хочуть. Хоч ми чули, що наші європейські, е, скажімо, друзі, е, це питання теж ставили во главу угла, що необхідно було би перезавантажувати всі рівні влади. Пробачте, можливо, так дуже довго, але я хотів, ну, певною мірою обґрунтувати, чому виникають такі пропозиції і чому з ними не можна певною мірою погоджуватись.
Дуже вам дякуємо, пане Михайле. Так, дійсно, про що б ми не говорили, ми завжди повертаємося до одного і того ж. Доки Україна не подолає корупцію у найвищих своїх ешелонах, навіть не може йти мову про те, щоб забирати якісь повноваження чи функції у місцевого самоврядування, чи якісь інші речі. Так, дійсно, це правда.
Ви дійсно абсолютно правильно сказали про корупцію. У нас, ну, от останні дні там то воєнкоми, то народні депутати, котрі виїжджали в одну країну, а потім виявлялись там десь на відпочинку, там кримінальні справи порушуються, все. Я би дуже хотів, щоб це не було просто, знаєте, така піар-акція, що ми от на, на цих двох-трьох прикладах це зробимо, а потім знову це все забудемо. Я би дуже хотів, щоб і президент, і уряд, і Верховна Рада України дійсно заклали відповідні основи в систему і відповідні зміни і в Кримінальний кодекс України, і, відповідно, ці люди не могли б, втрачали б право пожиттєво і балотуватися, і займати там державні е, посади. І контроль е, повинен бути, е, щоб ми не потім по факту дивились, ой, хто куди втратив ці гроші, а щоб система не назву мала прозора закупівлі, а в ній, починаючи від того, що фірми, котрі обслуговують це прозоро, вони мають свої відсотки від будь-якого державного контракту, і ті, хто їх контролює, ці компанії, да, а їх там кілька штук, і е, Мін'юст їх е, лобіює, і там мільярди з усіх закупівель е, лишаються грошей, так і е, прозоро на місцевому рівні, щоб всі ці речі е, робились, і мешканці того чи іншого населеного пункту, органам місцевого самоврядування могли впливати на ці речі. Якщо воно відбувається щось не так, щоб дуже швидко можна було навіть за народною ініціативою проводити дострокові вибори, переобрання таких керівників, а тим просто було б заборонено висуватися і займати ці посади. Можливо, це певною мірою допомогло і вирішило б це питання, бо насправді наші друзі, партнери по Європейському Союзу, а ми хочемо в грудні почути від Євросоюзу, що дійсно ми виконали відповідні там накази, застереження, котрі є, і ту програму дій, котру нам дали для вступу України в Європейський Союз, бо цього хоче переважна більшість населення України. Дякую вам.
Дійсно, попереду ще дуже багато роботи, але я щиро вірю в український потенціал і хочеться, щоб раз і назавжди наш ворог, Росія, затямила собі, що Україна не провінція, не колонія, не чий анклав. Ми самобутня, незалежна європейська країна, яка має право на існування та процвітання. Дуже вам дякуємо, пане Михайло, за цю щиру розмову. Ще раз вас щиро вітаю із Днем української державності та всіх балтян та всіх українців.
Навзаєм я прошу всіх підписувати YouTube канал Балінформ компанії, на профілі Балінформ компанії і на YouTube канали профілі Михайла Поживанова буде знати більше. Зі святом вас і слава Україні!
Героям слава!